Сенат Сполучених Штатів має розглянути законопроєкт про допомогу Україні. Окрім військових постачань, пакет передбачає і бюджетну підтримку. Про що поговоримо із народною депутаткою України, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, добрий вечір.
Доброго вечора.
Законопроєкт передбачає зо 8 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Однак, як ми пам'ятаємо, республіканська партія наполягала на тому, щоб це був кредит, і, власне, це є кредит. Як це вплине на стан виконання нашого бюджету?
Ну, якщо говорити прямо, то це квазі-кредит, тому що він, по-перше, безвідсотковий, по-друге, президенту США дозволяється його анулювання або списання. І ось цей законопроект, який розглянула Палата представників і буде ухвалювати Сенат, він прописує дуже чітку процедуру. Там сказано, що після 15 листопада 2024, тобто вже цього року, президент США має право списати Україні 50% заборгованості по цьому кредиту, а після 1 січня 2026 року ще 50%. Для того, щоб це зробити, президент має подати до Конгресу звіт з обґрунтуванням, чому він вважає, що потрібно списати заборгованість. І після цього буде застосовуватися своєрідний принцип мовчазної згоди. Якщо Конгрес проти, то він матиме чітко визначений час для того, щоб зареєструвати та проголосувати резолюцію про непідтримку пропозиції США. Якщо така резолюція не буде проголосована, то президент США має право списувати кредит. Це для нас, звісно, це нам допоможе, тому що кредит набагато гірший, ніж грант в умовах, коли в цьому році наш державний борг сягне близько 90, перевищить навіть 97% внутрішнього валового продукту. Але хороша новина в тому, що після голосування в Сенаті наша потреба у міжнародному фінансуванні на 2024 рік буде повністю закрита, і ми всі невійськові видатки в 2024 році зможемо профінансувати. Це означає, що уряд, Міністерство фінансів, якоюсь мірою народні депутати вже можуть починати працювати над тим, щоб забезпечити цю міжнародну підтримку на 2025 рік також.
А коли ці гроші фізично надійдуть в Україну і на що вони можуть бути витрачені?
Це буде дуже швидко. Після ухвалення Сенату ми очікуємо підписання президентом Сполучених Штатів, і одразу, я не думаю, що тут будуть якісь затримки, вони будуть перераховуватися Україні, але, звісно, як і з будь-якими американськими грошима, в нас будуть поставлені умови зі сфери реформування України для того, щоб перераховувати ці транші. Ми вважаємо, і такий план був попередній, що кожен транш американської бюджетної допомоги буде супроводжуватися якимись умовами. Наприклад, в 2023 році, до того, як був заблокований бюджетний процес в Конгресі, ми отримували транш. Наприклад, однією з умов було реєстрація та голосування законопроекту про розширення повноважень спеціальної антикорупційної прокуратури. Ну і загалом умови, які ставить американський уряд, вони часто пов'язані саме з антикорупцією або з реформуванням правоохоронних органів. Що стосується використання коштів, то вони будуть надходити в загальний фонд державного бюджету, і тут є тільки два обмеження. Їх не можна використовувати на військові видатки, тобто на зарплати, забезпечення військовослужбовців, закупівлю військової техніки і так далі. А також це новела цього року, їх не можна буде використовувати на забезпечення пенсій. Таку норму теж внесли республіканці, тому що це їхнє дуже чутливе питання внутрішнє, і американські виборці, які голосують за цих конгресменів, не розуміють, чому Америка повинна платити пенсії українським пенсіонерам. На жаль, конгресменам не вдалося пояснити це своїм виборцям, хоча ми доклали дуже багато зусиль для того, щоб вони зрозуміли і залишили нам можливість фінансування пенсій. Але тут одразу треба заспокоїти, що проблем з виплатами ніяких не буде, тому що усі інші донори не заперечують, і ми будемо використовувати кошти Європейського Союзу та інших країн на відшкодування пенсій.
Конгрес також ухвалив рішення про конфіскацію російських суверенних активів, тобто тих, які належать державі Росія. Їх в Сполучених Штатах не так багато у порівнянні з тим, що лежить в Європі. Здається, орієнтовно 5 мільярдів доларів з 300 мільярдів, які взагалі є в країнах наших союзницях. Що це для нас означає? Чи означає це, що Україна отримає ці гроші?
Так, я думаю, так. В цьому це інший законопроект, але він теж був ухвалений у суботу одночасно з пакетом допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Це так званий Репо-акт, в якому мова йде і про заборону і обмеження Тіктоку, і інших соціальних мереж. І там говориться якраз про те, що з 300 мільярдів доларів заморожених російських активів від 4 до 5 мільярдів Доларів знаходяться під юрисдикцією Сполучених Штатів Америки. Решта, як відомо, переважно в Європейському Союзі та Великобританії, і найбільша частина, 190 мільярдів доларів, знаходиться у Бельгії в депозитарії цінних паперів, який називається Євроклір. І ось це рішення Конгресу США про те, що вони дозволяють президенту США конфіскувати усі активи, заморожені під юрисдикцією Сполучених Штатів, воно є дуже хорошим сигналом, тому що ви знаєте, що Європейська комісія зараз продовжує наполягати на варіанті, в якому Європейський Союз передає на потреби України лише прибутки від конфіскованих російських активів. Це від 2 до 3 мільярдів євро на рік, але нам абсолютно не зрозуміло, чому не йде дискусія хоча б про те, які можна юридичні механізми застосовувати для конфіскації усіх заморожених у Європейському Союзі російських активів. І
Можливо, це рішення в Сполучених Штатах і стане таким каталізатором, поштовхом для відповідних рішень у Європейському Союзі та поза його межами, там, де лежать російські гроші, і в країнах, які співпрацюють з Україною. Дякую вам дуже за те, що ви приєдналися сьогодні. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету.